Доброго дня, малята, на заняття з розвитку мовлення. Дітки, сьогодні Грайлик запрошує нас до себе в гості. Він хоче, щоб ми подивились, де він живе, а потім розказали про те, що у нього є в квартирі. Ви згодні? Спочатку пригадаймо, про що ми розмовляли на минулому занятті. А ми розмовляли про посуд. Малята, а коли йдуть до когось у гості, то несуть якийсь подарунок. Виберемо і ми Грайликові подарунок. Наша лялька Оленка хоче подарувати Грайликові та його матусі чайний сервіз. А як ви гадаєте, сподобається Грайлику чайний сервіз? А подружка Оленки Наталка хоче подарувати Грайликові чайник. А друг Грайлика Микитка хоче подарувати Грайлику цукерничку. Ось таку. Ось у нас і вийшов гарний чайний сервіз. Подарунок для Грайлика і його матусі. Ось будинок Грайлика. Тут мешкає його родина. Давайте ж підніматися і знайомитись. Малята, а що ми повинні сказати Грайликові та його родині, коли ми з ними зустрінемось? Так, потрібно привітатися. Добрий день, Грайлику! І Грайлик, дітки, нас запрошує до своєї квартири. Заходьте, будь ласка, до моєї квартири. Діти, де живе Грайлик? Правильно, у квартирі. Це кімната Грайлика. Давайте подивимось, що в ній є. У кімнаті є двері, крізь які ми проходили. Далі є підлога, неодмінно є стеля. Також давайте роздивимось з вами меблі. Подивіться, є стілець, є ліжко і є полички для книжок. А це, малята, кухня Грайлика. Тут також є стільці, стіл, усілякі полички, тумбочки, в яких є посуд. А це вітальня Грайлика. Тут родина збирається ввечері і проводить свій час. Вони граються, розмовляють, вирішують якісь питання. Давайте ж роздивимося, що є у цій кімнаті. А тут у нас є два журнальних столики, крісла, диван, тумба.
телевізор, ще є лампа, камін і акваріум. А тепер, малята, давайте спробуємо скласти коротеньку розповідь, ну, наприклад, про цей диван. То що ми можемо про нього сказати? Що цей диван великий, диван червоного кольору. Він прямокутної форми, м'який і зручний. На ньому можна сидіти, лежати і спати. Малята, а я вас дуже попрошу скласти розповідь про предмет меблів, який вам до душі. А на цьому це все. До нових зустрічей, малята!